Усім привіт! Нарешті, нарешті у Києві хороша погода, тепло. Зараз у нас на годиннику тринадцята тридцять чотири, друге березня. Прийшла весна. Ну, вона прийшла вчора, але вчора було холодно, трохи сніг, трохи дощ, але сьогодні прямо непогано, я вам скажу. Плюс шість, плюс-мінус, нормально. На сон-, на сонечку прям... О, на сонечку прям гарно, можна ніжитись. Я майже не катався нормально чотири місяці, ось на ось цій коломазі. Сподіваюсь, сьогодні щось вийде, тому що дуже хотілося кататись, але зараз у нас війна, немає критих парків, бо холодно, да і, як то кажуть, не на часі. Зараз трохи розминочку зробимо. І, в принципі, думаю, годинку десь можна буде покататись, бо далі щось передають, наві-, наві-, навіщо, не знаю, погода так робить, але буде, напевно, дощ. Тому в мене є годинка, півтори, тому я полетів розминатись і зараз буду трохи кататись. Розминочка пройшла успішно, я сподіваюся. Тепер я спробую барспін, який я, виходить, нормально не робив вже давно, не враховуючи те, що пару місяців тому там трохи покатався. А зараз одним кадром. Спробую з першої спроби. Щось вийшло, щось вона бар якийсь був через сраку трохи. Але зараз розкатаюся, думаю, буде непогано. Ох, щось я вже трохи втомився. Старію.
I'm getting too old for this sort of thing.
Що, чотири місяці не робив дроп? Зараз, можливо, з першої спроби залетить, треба перевіряти. А, ні, не залетить. А було б непогано. Ну, з другої залетіло, нормально. Я думав, що після майже скільки я катаюсь? З кінця тринадцятого року, майже десять років вже. І я не думав, що мені буде так важко. Типа, я ніколи за оці всі роки не було такого, точніше, що я ніколи там не катався більше місяця, там двох, максимум тиждень. Навіть взимку каталися. Тепер жесть. Просто. Барспіни у дроп були для мене важкі роки, років п'ять-шість тому. Було страшно, а тепер було важко, а не страшно. Капець. Фух, ну що, треба далі кататись, бо це не діло. Треба після зими трохи струситись. Сподіваюсь, без падінь, без травм, але струситись треба. Тепер, я думаю, треба згадати ті трюки, які вміють навіть школярі. Це там хавкапчик в дропчик, фулкапчик в дропчик, тут такі, типа, Досить довгі ці сходи, не знаю. У мене нога сорок шостого розміру. А отут ще довше. На камеру воно виглядає маленьким і у житті виглядає маленьким. Але ти, блін, коли під'їжджаєш, коли давно не катався, воно здається як поштова, я не знаю чому, можливо, просто через те, що я вже відвик трохи. Але треба згадувати, бо що, що я буду робити, коли буде тепло? Кататись. А якщо не буде виходити кататись, це буде галімо. Тому ці сходи я, сподіваюсь, без падінь подолаю. Або ні. Або вони мене подолають. Що дивно, особисто для мене, в мене завжди проблема, якщо довго не роблю full cab, я забуваю, як його робити прям, знаєте, так з піджимом, різко, прям високо. Чесно кажучи, я думав, я в дроп, сьогодні його не зроблю нормально, буде супер криво якось, всрато, можливо, впаду. Та, в принципі, нормально, з другої спроби вийшло. Але <laughs> зараз все ж таки відчуття, що я заморився максимально. Хоча я майже не катаюсь зараз. Фу, треба відпочивати, бо старий, і далі щось робити. Ну, я здивований, приємно, досить приємно, що в мене вийшло. Найголовніша фігня, яка майже у всіх, я гадаю, не виходить, коли довго не катаєшся, це manual. Про nose manual я промовчу, бо я його буду, здається, заново вчити, бо довго не робив. А ось звичайний manual на one eighty зі сходів, думаю, вийде. Я думаю, вийде, це, в принципі, не супер важко, але не з першої, не з другої спроби я впевнений. Бо я ще нормально manual не робив за цей час. І я гадаю, у мене балансу зараз не буде. Ну, подивимось, а можливо буде. Можливо, пам'ять, пам'ять у м'язів залишилась, або у цій бошці.
Звідки він це достає?
Як гадалося, так і сталося, бо важко, і я його навіть не відчуваю майже, цей manual, цей баланс. Тому, думаю, в мене буде по весні вже повноцінні, коли нормально потепліє, час, щоб нормально його згадати, бо я зараз їхав тупо на бум. Знаєте, як повезе, не повезе нормально зробити на one eighty. Ах. От я покатався і зрозумів, що все ж таки я підзабув, як кататися, бо one eighty bar нормально не виходить, half cab bar я зовсім через сраку якось зробив. І типа manual нормально не йде, толком багато нічого не йде. Думаю, з часом, якщо буду більш частіше катати, щось буде виходити, але насправді мене зараз Мене зараз це дуже бентежить, що нічого не виходить. Ну, думаю, це нормально, якщо ти не катаєшся довго, а потім починаєш кататись. Намагаєшся згадати трюки, так скажемо. Ну, щось вийшло, на тому спасибі. Зараз ви побачите кадри, як я намагався зробити хоч якісь трюки, але воно або не виходило, або виходило дуже погано, або супер е, через сраку. Насолоджуйтесь максимально кривими трюками.
I'm just having a bad day.
Ах.